Всім привіт! Мене звати Наталія Іваненкова, і ви на моєму YouTube-каналі, який розповідає про різні правові ситуації, з якими можна щодня стикнутися. І сьогодні в мене запрошена гостя Екатерина Громова, яка є психотерапевтом, парним терапевтом та сімейним системним терапевтом. І ми сьогодні з нею поговоримо на таку болючу, як на мене, тему – це 5 помилок при розірванні шлюбу. Як на мене, я почну з юридичної частини. Як на мене, це перша помилка і така сама-сама-сама найактуальніша – це не оформлення розірвання шлюбу. Тобто сторони розійшлися, сімейних відносин не підтримують, жодних відносин не підтримують, проте офіційно розірвання шлюбу не оформлюють. З юридичної точки зору це спричиняє певні негативні наслідки, тому що, наприклад, якщо жінка в шлюбі народить дитину, то батьком дитини запишуть чоловіка такої жінки, навіть якщо він не батько офіційно. І такі різні нюанси є, і ось коли не розривають шлюб, то вони виникають. І, Кать, в мене ось з цього приводу питання. Ось як ти думаєш, з психологічної точки зору люди розійшлись, проте не оформлюють розірвання шлюбу. Чому так відбувається?
По-перше, всім привіт. Я так прям заслухалася. З психологічної точки зору дуже важко так прям відповісти.
Мгм.
Це відбувається, тому що ось так.
Мгм.
Мені здається, у кожної пари може бути своя якась причина. Але загалом, знаєте, буває таке поняття, як там, наприклад, сепарація.
Мгм.
Так, коли від батьків вже там підлітковий вік, і треба трошки сепаруватися, щоб йти у власне життя.
Мгм. Мгм.
Ну, а інколи сепарація буває не дуже вигідною, тому що у дорослому житті тоді прийдеться йти і самому все там робити. І інколи здається, що якщо батьки, наприклад, далеко, там за 1000 кілометрів, то це дорівнює сепарації. Ні. Батьків навіть може не бути вже на цьому світі, а сепарація ще не відбулася.
Мгм. Мгм.
Так, це ми кажемо про деякі види психологічної залежності.
Мгм.
Тому, якщо, наприклад, пара вже нібито не пара, але з якихось причин не розводиться, я розумію, можуть бути якісь там питання дітей, фінансів, ще щось, окей, це все з психологічної точки зору, я думаю, відговорки, а насправді, ну, мені здається, просто є якась залежна тенденція, і, можливо, і неможливо навіть, а я майже впевнена, що не відбулась, розрив до кінця не відбувся.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто люди до кінця не сказали один одному дякую, прощавай.
Мгм. Мгм.
Угу.
І щось там ще є, що недороблене, недоговорене, недовисказане, або навпаки, можливо, є ще якесь тепло або почуття і якесь сподівання.
Сподівання. Угу.
Ну, це точно щось для того, щоб залишатися єдиною системою. Тому що навіть якщо вони будуть жити з іншими людьми, вони ж все одно одна система.
Угу. Це доволі цікаво, тому що я знаю з юридичної точки зору одну відмовку, що необхідно звертатися до суду, якщо є діти, і сплачувати судовий збір. Це я знаю, що це кошти, і це ніхто не бажає платити кошти. А з психологічної точки зору так цікаво, чому це не відбувається.
Ну, кожній парі окремо, але я би підозрювала у наявності якихось тенденцій, які пара або знає, або вони скриті можуть бути, ну, через що вони трошки нібито ще й пара.
Звісно. Угу. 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 Ну, і трошки статусу, я там заміжня або ще щось, так? Угу. І нібито все гаразд. Зрозуміло.
Може, і не гаразд, тому що коли я про це кажу, у більшості випадків тут мають місце несвідомі процеси. Ну, якби люди на рівні розуму, думки прям розуміли, що вони роблять оце, тому що оце, то я думаю, що ми б усі це вилавлювали і намагалися б робити якнаймога краще для себе і для оточуючих.
Угу.
Але коли ми кажемо про несвідомі процеси, вони чому несвідомі?
Угу.
Тому що ми їх не усвідомлюємо, не розуміємо, і вони нібито автоматично.
Угу.
Але все одно вони ж наші. І тоді у терапії ми розбираємо ці процеси, ми шукаємо їх, ми виводимо їх з рівня несвідомих на рівень свідомих.
Так. Угу.
Це, як кажуть, наприклад, міняти прізвище, це змінювати всі документи, то, там в мене і ФОПи, і ще щось.
Угу. Так.
Так, це змінювати всі документи, тому що, ну, важливо зробити якесь зусилля назустріч долі, так, щоб, ну, відчути новий статус, приєднатися, наприклад, там, до роду чоловіка.
Угу.
Ну, це дуже такі важливі речі.
Угу.
І у разі розлучення від'єднати, повернути собі знов свою фамілію, прізвище і від'єднатися, ну, це важливі речі.
Угу. Угу. Від родини чоловіка, так. До речі, ця інформація, коли Катя мені розповідала, також, до речі, буде на відео, залишу посилання. Мене це досить здивувало, тому що з юридичної точки зору це міняти документи, змінювати всі їх. А тут один рід, інший рід, ну, цікаво, досить цікаво. Дякую тобі.
Це дуже велика тема, насправді, я трошки окраїнами її проходжу, тому що якщо зануритись, то від тебе всі відпишуться, тому що 5-годинне відео ніхто дивитись не буде. Навіть я не дивилася.
Добре. Ну, тоді якось по-іншому зробимо.
Тоді переходимо до іншої помилки при розірванні шлюбу, знов-таки з юридичної точки зору, це не стягувати аліменти. Тобто взагалі не стягувати аліменти на дітей, навіть якщо батько не допомагає взагалі, та працює, не працює, це взагалі жодним чином не має значення, оскільки в нього є обов'язок утримувати дітей. І ось така тенденція, я вважаю, що це є помилкою. Кать, а в тебе є ще якісь помилки психологічні?
Я більш склонна до слова нюанси з точки зору, тому що коли, наприклад, у юридичній сфері помилки і помилка, тут дуже ясно, тут є по чому звіритись, так, наприклад, якийсь закон, акт, постанова чи ще щось.
Мгм.
А у психологічному я зазвичай уникаю правильно, неправильно, добре, погано, тому що все дуже індивідуально.
Мгм.
Так, і тут важливо, тому мені більше імпонують нюанси.
Мгм.
Коли про аліменти, тоді я скажу про дітей, що при розлученні дуже важливо розуміти, що коли чоловік і жінка разом одружені, в них є діти, то вони мають різні ідентифікації і статуси.
Добре.
Вони чоловік і дружина, вони мама і тато. І дуже часто люди це плутають, так, і починають забувати, там, де вони там, тато, де чоловік, і десь це поєднується.
Мгм.
А тут дуже важливо розділяти, і це і для дітей у тому числі. Ну, щоб діти розуміли, що мама і тато у них залишаються, але просто батьки, як чоловік і дружина, ну, з якихось своїх причин не можуть бути разом, і важливо не вплутувати дітей, там, не, по можливості навіть не дуже їх посвящати у те, що коїться, тому що це дорослі речі.
Мгм. Мгм.
І діти дуже швидко можуть схопити якусь провину за те, що коїться.
Мгм. Мгм.
Або, наприклад, мама і тато розлучились, може, і, наприклад, тато з нами не живе, або мама з нами не живе, буває по-різному.
Мгм.
Ну, це дорівнює, наприклад, що той родитель, який не живе, ну, що я його як дитина втрачаю, а це не так.
Мгм. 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 Мгм.
Ну, і такі моменти, нюанси, вони у подальшому можуть бути травматичними для дитини, коли вона виростає. Щоб цього уникнути, розлучення – це завжди стрес. І для тих, хто розлучається, і для дітей, але стрес можна мінімізувати.
Мгм. Мгм.
І це можливо.
Мгм. А як мінімізувати стрес?
Не посвящати дитину, розмовляти, прямо казати дитині, що там мама і тато, але ми же чоловік і дружина, там, так, і як люди ми там в чомусь не зійшлись, ми там, наприклад, розлучаємось, але у тебе залишається і мама, і тато.
Мгм. Це по-перше. Мгм. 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 Ми тебе любимо.
Ми тебе любимо, так, ну, обирай там, який час з ким як проводити.
Мгм. Мгм.
Ну, якісь такі речі, щоб дитина, ну, могла на це спиратись і розуміти, що вона точно ні до чого, а вона точно не до чого.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так. І переходячи до наступної юридичної помилки, а психологічного нюансу, випливаючи з цієї теми, це маніпулювання дітьми про розірвання шлюбу. Ось це така категорія справ, просто волосся дибки іноді стає. З юридичної точки зору, і мати, і батько мають рівні права щодо дітей. В шлюбі вони, не в шлюбі, взагалі без різниці. Мати, батько, як сказала Катя, в них такі статуси, і вони, відповідно, цих статусів повинні, відповідно, там, виконувати свої обов'язки. А ось коли відбувається маніпулювання дітьми, ну, з юридичної точки зору я розумію, що так не можна. А з психологічної, які підстави, підґрунтя може бути? Це, ну, мені здається, що особи до кінця не сприйняли те, що відбувається, і провину за те, що відбувається, покладають на іншого. Так? Чи я щось напридумувала собі?
Це, знаєш, це може бути взагалі одне з питань, так, про відповідальність.
Угу.
Ну, якщо пара, вона розходиться, то відповідальність несуть обидва.
Угу. Так.
І немає різниці, чому пара розходиться. Наприклад, там, зрада.
Угу.
Так? Хтось зрадив активно, так, наприклад, хтось пішов, але зрада ж вона починається не в той момент, коли хтось починає зраджувати.
Так. Зрозуміло? Так.
Вона починається задовго до, або за якийсь час до.
А задовго. Угу.
Так, коли у парі починають або віддалятись відносини, так, або вони перестають там якось один одного бачити, чути, розуміти, трошки забивають на це діло, і такий простір між ними.
Угу. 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 Угу.
Але друга людина, яка, наприклад, сама не йде, не зраджує, вона ж також бачить це віддалення і якимось чином на це погоджується.
Угу. Угу.
І тоді важливо, наприклад, ну добре, якщо цей приклад, напевно, найпопулярніший всплив, то на ньому і можна розібрати, що коли люди розходяться, можна сказати, наприклад, ти такий або така, там зрадив, зрадила, і тому ми розходимося, ти у всьому винуватий.
Угу.
А важливо взяти на себе свою відповідальність. Так?
Угу.
Говорити не в тому, ну, чому ти зрадив, а в який момент щось пішло не так.
Угу. Угу.
Ну і тоді, повертаючись до цього моменту, наприклад, так, розділити відповідальність. Тому що при розлученні, щоб не маніпулювати ні дітьми, ні грошима, нічимось іншим, ну, важливо взяти на себе, щоб кожен з партнерів взяв на себе відповідальність за те, що сталося.
Угу. Угу.
Ну і знову на парній терапії, ну, можна прямо там на 2-3 сесії прийти про екологічне, психологічне розлучення, що про щось домовитись, ну, по типу як медіатори, так, працюють, коли і юридичний, і психологічний супровід, так, щоб можна було, тому що з цими образами люди потім можуть жити довго, по-перше, а по-друге, ці образи вони можуть переноситись на партнерів, які будуть потім.
Розлучення. Угу. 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 Так. Угу.
Ну,
І на дітей, можливо.
і на дітей, так. І тоді людина не тільки може, ну, якось шкодити тим, хто її оточує, а й самій або самому собі в першу чергу.
Угу. Угу. Угу.
Тому ці моменти дуже важливо розбирати, повертати собі свою дорослість і відповідальність.
Угу.
Ну, що навіть якщо зі мною щось зробили не так, ну, я все одно можу мати якусь відповідальність, так, за те, як я це зробила.
Це доволі складно буває. Угу. Угу.
Я тут не маю на увазі насилля. Так?
Так.
Ну, я зараз скажу про, ну, ось такі речі.
Умовно нормальні сімейні відносини, які були.
Так? Угу. Так, що якщо щось десь іде, ну, не так, а я бачу і замовчую, так, то це
Угу. Угу. Співучасник. Співучасть. Співучасник.
ну, або також так, приймаю участь у тому, що ми віддаляємо.
Угу. Так.
У цьому сенсі.
Знаєш, поки ти розповідала, я згадала, що деякі клієнти такі казали мені, що я не буду перший або перша звертатися до суду із позовом про розірвання шлюбу, оскільки мене потім звинуватять в тому, що це я був ініціатором розпаду сім'ї. І це також, от, я розумію, що про відповідальність і про відповідальність обох.
Мгм. Ну і про це знов, куди б ми не йшли, що стосується відносин, знов треба розмовляти прям словами. Ну, тому що дуже часто люди починають замість того, щоб розмовляти, додумувати один за одного, щоб той або та міг думати, або чому він або вона так робить, або не робить.
Мгм. Мгм. Мгм.
А додумувати це ж ми додумуємо, виходячи з власних досвіду, ілюзій, сприйняття, ну, світу, бажань.
Так. Так.
А важливо ж розуміти і бачити реальну людину. Ну і не забувати про це.
Мгм. І ось також наступна помилка, юридична помилка. Як на мене, також випливає з нашої розмови з Катею. Катя сказала, розмовляти необхідно при розірванні шлюбу. А я стикаюся з тим, що сторони такі, я взагалі не те, щоб розмовляти, я бачити не хочу цю особу і, може, ви порозмовляєте, знаєш, кажуть. І з юридичної точки зору тут взагалі відсутня якась проблема. Тобто дві дорослі, повнолітні, дієздатні особи можуть поспілкуватися між собою про те, як вони поділять майно спільне, з ким із них будуть проживати діти, як і яким чином той з батьків, хто не проживає з дітьми, буде з ними спілкуватися, допомагати. І це все вирішується без суду взагалі, дуже швидко. І ось коли люди кажуть, я не можу з нею розмовляти, або я не можу з ним розмовляти, Ну, я вважаю, що це також помилка, і ось як розмовляти з іншою особою, так, з іншим з подружжя, коли ось такий пік, коли ти не можеш з ним розмовляти взагалі, бачити не хочеш, не можеш, і що тоді робити? Медіація, психологи.
Медіація, психолог, якщо ситуація дійшла вже до такого стану, так, то тоді інша людина однією своєю присутністю вона може визивати трошки афективні такі почуття, може і не трошки.
Мгм.
А у афективних почуттях щось почути, зрозуміти, навіть себе дуже важко. Так? Тому спочатку треба з цього вийти, а потім мати можливість говорити.
Так.
І якщо ситуація така, то, напевно, є дуже багато непроговорених образ один на одного, якихось знов невзяття відповідальності, обоюдне, так, і один, і інший.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, якісь ситуації, які не вирішені, не проговорені, і вони таким, ну, грузом лежать.
Мгм. Мгм.
Тому якоїсь такої магічної пігулки, щоб людина так випила, і відразу там доброта така, і щось там, ну, не знаю. Складно, насправді складно.
Мгм.
Якщо люди вже до такого стану у відносинах дійшли,
Мгм.
ну, то тут без допомоги третьої особи важко.
Третьої особи важко. Зрозуміло.
Може там зробити вигляд, але наскільки це буде насправді?
І наскільки це буде виконуватись?
Так, і ми ж не забуваємо, що коли, наприклад, у однієї людини є образа, у іншої є образа, вони зустрічаються зі своїми образами і починають один одному їх казати.
Мгм. Мгм.
То, наприклад, це звучить як претензія.
Мгм.
Що робить людина, так, от я тобі зараз якусь претензію.
Захищається.
Захищається, правильно. А якщо ти захищаєшся і починаєш в цих захистах мені претензію, я ж також буду захищатися.
Так.
А коли ми з тобою вдвох будемо
Мгм. Захищатись? Так.
у захисті, так, то дуже важко почути і майже неможливо почути, тому що зараз моя ідея буде не почути тебе, не зрозуміти тебе, а зробити все, щоб ти мене не знищила.
Захищати. У захисті, так. Так. Мгм.
Ну, тому діалог мало вирогідним.
Мгм. Зрозуміло. Це досить печально.
Тому люди можуть так і спілкуватися, тому що вони у своїх захистах, і вони не те, що не хочуть почути, ну, вони у цьому стані правда не можуть.
Мгм. Мгм.
Ну, і важливо розуміти, що правда не можуть. Ну, і вірити.
Мгм. Так, я розумію. Траплялись такі випадки, де я представляла одну зі сторін, тому я представляю собі це.
І ми плавно переходимо до п'ятого нашого пункту нюансів або помилок. При розірванні шлюбу це не ділити спільне майно або вважати, що спільне майно, воно не спільне майно, і там, якщо я не працювала, то я нічого з спільного майна не матиму. І ось, ну, як на мене, це більш така проблема жінок насправді, тому що вони нібито не працювали. Чому нібито? Тому що в них роботи як такової не було, проте була домашня робота, яка, напевно, досить важча, ніж звичайна. І ось вони деякі вважають, що вони не заробили на квартиру, там ще на машину, яку чоловік придбав спільно у подружньому житті, і вони взагалі такі, ну, мені нічого не треба, розлучаємося і все. І ось, як на мене, це помилка, оскільки вам належить половина, як жінці або як чоловіку, все, що спільно нажите, ділиться за загальним правилом навпіл. І, Катю, ну, до тебе питання, що спонукає ось одного із подружжя вважати, що він недостоїн цього, щоб поділити спільне майно?
Може, зараз буде дуже нескромно, але недостача особистої психотерапії. Ну, якщо ми кажемо про цінність, розуміння власної цінності, розуміння цінності партнера, взаємоповага і знов домовленості, ну, які у нас є домовленості, ну, про що ми розмовляли у минулому відео, так?
Так. Угу. Угу. Угу.
Ну, як ми можемо взагалі домовлятися.
Угу.
Якщо ми, наприклад, домовляємось, хто за що відповідає, хто чим займається, хто як, у тому числі і у грошових питаннях.
Угу.
Ну, то якщо це прояснено, ну, то
То все повинно бути чітко.
так, але якщо людина неважлива, чоловік, жінка, і це навіть, мені здається, ну, ця тема, вона ж більше, ніж тільки про шлюб і про відносини у шлюбі.
Угу.
Ну, людина може, наприклад, працювати на роботі і вважати, що вона там, ну, не до. Так, це таке дуже розповсюджене питання.
Так.
І вже ж психотерапія в допомогу для того, щоб повертати, знаходити у собі власну цінність.
Психотерапія з допомогою. Угу.
І взагалі вчитися будувати діалогові такі відносини з іншими людьми, і з партнером, і з друзями, і з родичами.
Угу.
Тому що якщо не розмовляти і Важко зрозуміти, що інша людина насправді відчуває, як їй. І тоді ми можемо бути у відносинах, але, по суті, залишатися у відносинах тільки з собою і власними ілюзіями. І щоб цього уникнути, ну, важливі розговори, тому що це може бути страшно. Ну, інша людина може відповісти так, як нам не сподобається.
Мгм. Звісно.
І у якомусь відсотку випадків точно так і відповість.
Взагалі не сподобається. Мгм. Мгм.
Але все одно мені здається, що цей світ, де є відкритість, чесність, способність домовлятися, він набагато яскравіший і безпечніший, ніж світ такого, як одиночества.
Мгм. Звісно. Мгм. Тривожності, наверное,
Це у кого в яку сторону піде, але не від цього, так.
Ну, можливо. Ну, просто коли не проговорено, я відчуваю, що щось, ну, тривожно себе відчуваю. Так, добре. <clears throat> За моїм планом ми про все поговорили. Можливо, в тебе є ще щось додати про помилки психологічні з розірвання шлюбу?
Я додам таке, як трошки підсумуючи, що важливо пам'ятати, що якщо вже розлучення сталося, іншого виходу немає.
Мгм.
Так, наприклад, люди спробували, що ми можемо зробити з відносинами, і розуміють, що їх шляхи не дуже розійшлися, і вони, ну, не можуть, так, вже.
Мгм. Мгм.
Тому що коли дуже довго накоплювати якісь образи один на одного, а потім, наприклад, повернутися і побачити, що там 10 років образ, то інколи може здаватися, що насправді розійтись може бути простіше, ніж оце все розпутувати.
Мгм. Мгм. Вирішувати.
Ну, все дуже індивідуально, можна і там 10 років розпутувати, залежить від почуттів, від мотивації, від тяги.
Мгм. Мгм.
Але якщо вже прийнято рішення про розлучення, то важливо розуміти, що розлучення – це не подія, це процес.
Мгм.
Ну, це не те, що сталося один ось момент, тому що дуже важко сказати, це коли ми підписали це, або коли подали, або коли перестали жити, або коли прийняли рішення.
Мгм. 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 Мгм.
Ну, це процес. І цей процес, він нагадує процес проживання втрати.
Мгм.
Ну,
Його потрібно пережити,
так, і його потрібно пережити.
відчути все. Так.
Шок, отрицання, гнів,
<clears throat> Да.
депресія, прийняття і далі там за списком. І треба розуміти, що це нормально.
Мгм.
Ну, тому що неважливо, там добре було, недобре, так, якісь були різні періоди, але все одно, ну, якийсь час, ну, люди пов'язані.
Мгм.
Так, є багато там якихось звичок, ритуалів, моментів, які все одно пов'язують, і це втрата, її важливо прожити.
Мгм. Так.
І якщо казати собі, ну ще це ж подія, це вже засталося, чому я там не можу прийти до себе?
Мгм.
Це нормально, це процес.
Ти ось, коли підсумувала і сказала, що це не подія, а процес, я така, це дійсно процес, щось не замислювалась над цим. Дякую тобі.
Трошки процесуального.
Так, я ж також думаю, так, це ж процес-процес, з юридичної точки зору так, а з психологічної так, це також процес. Так цікаво з тобою розмовляти.
А до речі, психотерапевти і юристи схожі, тому що психотерапія – це також процес. Тому і в мене, і в тебе процесуальні професії.
До речі, Катерина ще за першою освітою, так? Ти юрист.
Так, 10 років було.
Так. Друзі, на сьогодні в нас все. Підписуйтесь на канал, контакти Каті я залишу в описі під даним відео. Підписуйтесь. До нових зустрічей!
Пока.